Усім добрий вечір. Сьогодні відео буде невеличке. Я хотіла показати ізраїльські прикраси і трохи намисти, які, певно, ми вже бачили, але давненько, я так думаю. І, і <laughs> взагалі я залізла в одну із своїх, ну, не те щоб скарбничок, а в мене шухлядки. Я знайшла там ось такий браслетик. Це, можна сказати, браслетик з минулого. <laughs> Він вже, це не срібло, він вже досить в такому важкенькому біжутерному стані, але я думаю, що йому років десять, навіть один камінець випав. Я тут тепер думаю, чи всі камінці повиймати. Це ось цей опаліт. Раніше я думала, що він коштовний, потім, <laughs> потім я вже дізналася, що це синтетичний камінь. От, і тепер я думаю, чи його вклеїти, та нехай буде. Здається, що я його вже клеїла якийсь, може не саме його, але щось в мене тут вже відпадало. Так що інколи <laughs> треба і біжутерію свою доставати, тому що це наші спогади. І так, що по ізраїльських прикрасах я пропустила, це ось такі невеличкі сережки з лабрадорами. Це е, така мініатюр, мініатюрна версія, буває трохи е, крупніша. Вона у нас сьогодні також буде, але ці з накладкою, а ось ці без. І вони коротші, але по вазі вони будуть важчі. тисяча чотириста гривень, тридцять вісім доларів. Тут гарненький синій лабрадор. А доляри ми дивились у минулому відео, вони в мене ще поки є, хоча запитання були по ним. Ви ще передивіться, якщо я не забуду, я посилання кину в коментарі під відео, і ви переглянете те відео. Можливо, вам щось з долярів знадобиться. Це у нас англійська застібка. Знизу це золота накладка, це не позолота, але проба триста сімдесят п'ять. На жаль, зараз і вона дорого коштує. А тут по вазі десь грами три зазвичай, але вони в мене не були з такими елементами, тому наші попередні вони навіть важкіші. Ось ці дев'ять з половиною грами. І тут я помітила, що тут є невеличкий виробничий дефект в Окантовці ось ці, бачите, трохи ось такі. От, вони дорожчі, але сьогодні ось ця конкретна модель, вони у нас в порівняній ціні, також тисяча чотириста гривень або тридцять вісім доларів. Тут дуже гарний замок. До речі, коли скарбничку, шухлядки, <laughs> у мене нема скарбнички. Є, але така маленька. Коли шухлядки перебирала, то знайшла свої ось ці монетки. От, я їх дуже люблю. І люблю, напевно, не через модель, а через ось, ось цю петельку. От так вона мені подобається, мені з нею зручно. І вона незвичайна, і вона комфортна. Ну, дуже багато в мене плюсів, дуже вони мені сама ось ця модель подобається. Ще в мене з совами є щось таке подібне, і я їх також люблю більше <laughs> через застібку, а не, а не через саму модель. Ну і сама модель, це, звісно, таке доповнення. Тут бронзова монета, це монета не срібна, але вона вилита зі справжньої. Це також Ізраїль, і вони в нас також були в продажі, але зараз щось з ними, щось з цими моделями не так, їх немає поки що. Але я думаю, що вони колись врешті будуть. І вони, як би сказати, двосторонні. Бачите, це інша сторона. Якщо підвіска, то її взагалі можна носити і на одну, і, і на один, і на інший бік. Так, це не, не продажна модель, і я їх не віддам саме через <laughs> застібку. Я, мені поки нікуди не треба, хоча куди мені може бути треба, якщо без п'ятнадцяти дев'ять. Але щось, щось мені хочеться саме в них сьогодні посидіти. А, так, і наступне, що я хочу вам показати, це в нас каблучка а, з лабрадором, але він також ось такий незвичайний, трохи зеленкуватий, зелено-жовтуватий. І ще тут є ось такий блиск, я його називаю чомусь саме морський. У мене в одній каблучці є такий, але в мене там камінець трохи більше, тому вона помітніша, ось ця блистівка всередині. Ось. І, ну, камінець невеликий, але воно все одно, мені здається, дуже гарне, і хазяйка його буде любити. Так, інша справа з розміром, будемо зараз розбиратись. тисяча двісті гривень, тридцять три долари – це вартість. І по нашому кільце міру, як його вимовити, я не знаю, дев'ятнадцять. Я думаю, що дев'ятнадцять рівно буде, приблизно на вісімнадцять п'ять дев'ятнадцять, тому що тут важко оприділити, наскільки точно воно буде.
Але ось цей промінець всередині каменю, він дуже гарний. Це ви будете ходити як з фонариком. Але без фонарика, звісно, цей лабрадор не дуже буде видно. Колір дуже незвичайний. А, так, я згадала, що це буде українською ліхтарик. Так. Багато ще <laughs> доведеться згадати слів. Ну нічого, поки ми живемо, поки і навчаємось. Так, наступна підвісочка мені самі дуже подобається. Бачите, яка вона гарненька. Тут е, ланцюжок ось такий і кружок. Ланцюжок, кружок. З іншого боку його хочеться чомусь ось так крутити. Я вже колись розповідала, що я не люблю, коли в прикрасах якісь елементи крутяться, тому що вони можуть затирати. От. Ну, я не бачу, щоб тут воно щось ціпляло, але про всяк випадок ще вам покажу. Воно якраз по ось цьому ободку символи воно не чіпляє. Ось така гарна прикраса. Ця в нас без повтору, вона одна єдина у світі. одинадцять грамів, тисяча сімсот п'ятдесят гривень або сорок вісім доларів. Вона на ось такому ланцюжку, а ланцюжок скільки довжиною? сорок два сантиметри. Так, і тут є ще ось така ось штучка. Дуже гарне кольє. І ще в мене є ось така підвіска вільна, що її окремо можна купити. І є одні сережки і дві каблучки, але розмір у них приблизно дев'ятнадцять і п'ять. Ну, я думаю, що буде на дев'ятнадцять з половиною. Дві перлинки. Золота накладка. Також одна з моїх улюблених моделей.
Просто вона незвичайно виглядає, як щось, чого ні в кого немає, а буде лише у вас. Довжиною вона, так, довжина складає її шість сантиметрів, все шість сантиметрів. Ви вибачте, що таке в мене трохи <laughs> сумне, можна сказати, як це сказати, заповільнене відео, тому що я мала б його зняти трохи раніше, годин так на п'ять. Вартість тисяча сто гривень тридцять доларів, і так само і каблучки, і так само і сережки. На останній цілий комплект, і окремо є каблучка, і окремо є навіть дві підвіски. Наступні сережки, дивіться, які адуляри. Тут і адуляри, і лабрадори неповторні. І тут, до речі, мені здається, що ось ці лабрадори, вони гарно підійдуть до каблучки. Я просто все швиденько ховаю, бо потім я не знайду <laughs> інформацію до прикраси. От такий замочок, вони дуже гарні. І тут два е, самих улюблених камінця. Це як чорна та світла сторона місяця. Таких моделей поки також не буде. Вага в них невеличка, одинадцять грамів на обидві сережки, п'ятдесят чотири долари, дві тисячі гривень. Я дивлюсь в камеру, що це? Це у нас такий от лабрадорчик знизу. Він натуральний, в ньому міститься життя, тому можуть бути різні включення. У тому числі і які вам, нам не дуже подобаються. Ну, не всі ж, не всім же нам бути ідеальними. Але тут дуже яскраві камінці, що адуляри, що лабрадори. Так багато часу пройшло, я ще не все показала. В мене були коментарі з приводу хризоколи з перлинкою по центру, але вони замовлені. Ось є хризокола. Можливо, вона по-іншому по українською мовою вимовляється. Може, я щось неправильно говорю. Ви, будь ласка, не ображайтесь, я вчуся. Хоча в школі ми так розмовляли.
Камінці гарненькі. Є більш такі лазуритові, є більш зелені, трав'янисті. Що стосується довжини, сорок п'ять сантиметрів, але це разом з подовжувачем нашим. Це фурнітура біжутерія, набрана на ювелірний трос. Інколи на ниточку, інколи на тросик набираємо. Ось ці можна і на тросик. От дуже вони такі симпатичні. І ось такі з білого, ну він не, не, не такий білий, але в моєму розумінні, напевно, білий. З білого оніксу та ось такою фурнітурою під золото. Також довжина сорок п'ять сантиметрів разом з подовжувачем. Напевно, ось ці золоті всякі штучки, вони будуть більш пасувати до чорних якихось камінців, я так думаю, чомусь. Але такий варіант дуже ніжний все одно. І, можливо, до золотих прикрас на літо буде чудово. Я сказала на літо і вловила себе на думці, що літо ще трохи вже буде перший місяць пройдений. п'ятдесят сантиметрів друге намисто, тут фурнітура срібло, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Підвісочка з аметисту, або, може, і аметринчику, бо він такий двокольоровий. Рожевий кварц, намистини точно аметист. І тут вони дуже довгі. Набрані через бісеринку, це робиться для того, щоб камінці самі об себе не терлися, бо вони тоді края позатираються і буде, буде вже досить погано. Тому, щоб, щоб це, щоб це було, щоб їх можна було довше носити, то набираємо таким чином. По-інакшому края постійно були у, як це сказати, у дотиканні. Зараз я ще придумаю нових українських слів. Всі намистинки цікаві. Ой, тут і кругленькі аметисти є. Не тільки рожевий кварц кругленький, ось тут трохи аме, аме, аметистів. <laughs> Аметистинок хотіла сказати.
Так, все. Скоро, скоро йдемо спати. Дивимось відео та чистимо зуби і лягаємо спати. Так, намистинок, аметистинок. І ось ось схожі по роботі. Але центральна, бачите, така більш аметист, більш аметистовий колір з включенням, маленька ось така кругла штучка. Ми ще, можливо, подивимось на підставках деякі намиста. Будемо е, якось <laughs> міксувати відео. Просто в мене дуже короткий штатив, ним незручно. Його треба тільки тримати, щоб на підставці показувати. Прям хоч допомогу шукай. Отак, дуже гарні, і вони також довгі. Це намисто довге, і до цього намиста ще є браслет. Так, наскільки довгий? сорок дев'ять сантиметрів він виходить. Я думаю, чи все я показала, чи ні. З іншого боку, все, що не подивились сьогодні, подивимось завтра і післязавтра, і, можливо, потім. Е, е, так, п'ятдесят сантиметрів і плюс ще подовжувач. Це наші агати, вони дуже цікаві. І вартість шістсот п'ятдесят гривень, п'ятдесят плюс чотири сантиметри подовжувач. Намистинки, <clears throat> бусинки, бусинки. Можна сказати бусинки, на намистинки. Вони гарненькі і всі різнокольорові, всі дуже гарні, як маленькі, маленькі, маленькі такі планетки. Ось ця нижня підвісочка, вона знімається, але мені здається, що, що можна її і не знімати. Воно все в тандемі. Але тут також оця золота фурнітура. Напишіть мені, як вам саме золото, можливо, просто срібло, щоб не так яскраво було. Бачите, як, яка різниця між аметистами та бусинками з агату. Ось подивіться, вони дуже гарні і таких також поки не буде.
Все. <laughs> Я думаю, це остання наша прикраса, тим паче, що відео буде е, завантажуватись дуже довго, тому що воно саме довге. Всім дякую за підтримку. Це <laughs> все завдяки вашим коментарям. Я маю на увазі відео таке, ну і взагалі відео. Всім бажаю доброї ночі, всім до побачення, до завтра.